І так, ну що, зараз з вами відправляємось у Харків для того, щоб попрацювати на новій роботі, а саме нова пошта. Хочу трішечки попрацювати на пошті, подивитися, яка там прокачка, де в цілому оцінити роботу. Я на ній жодного разу ще не працював, хоча вона вийшла, ну, вже доволі так прилічно по часу. Тому треба якомога швидше їхати у Харків та спробувати нарешті попрацювати на роботі нової пошти. І до речі, як ся маєте, з вами Квінта, ви потрапили на п'яту серію шляху Квінта на Ukraine GTA, а саме п'ятий сервер. На цьому шляху у мене є декілька завдань, і одне з них я вже виконав – це купити преміальне авто, ось цей каєнчик. Зараз у мене є декілька завдань – це купити собі квартиру середнього класу, а також купити собі якийсь преміальний скінчик. Після того, як я виконав всі ці три завдання, вони будуть оновлюватися, і у мене з'являться нові завдання, які я повинен буду виконати. І так, ну що, шановні, ми вже з вами під'їжджаємо до Харкова і зараз будемо влаштовуватись на роботу нової пошти. Але я навіть не знаю, де вона знаходиться у Харкові, тому зараз будемо дивитися. В цілому я в Харкові дуже рідко буваю, тому карту досі не дуже файно знаю. Ну, саме в Харкові. І так, то що, приїхали з вами на роботу нової пошти. Сподіваюся, я зможу тут працювати. Так, ага, паркуємо з вами ось тут. І погнали, заходимо з вами всередину. Професія, фасувальник. Ага, п'ятий рівень на роботі, добре. Тобто я зараз буду вантажником. Так, і що мені треба робити? Ага, а ну-ка сюди. Так, ми взяли з вами коробочку і все. Типу, її треба кудись сюди нести. Так, ну окей, понесли з вами коробочку. Let's go. 151 гривня, що? Ну, щось поки що малувато платять. 151 гривню за одну коробочку. Звісно, це дуже швидко відбувається, типу, робота. Але ну 151 гривню, я очікував побачити, ну, десь хоча б 500. Ну добре, тоді зараз буду прокачуватись, дивитись, як воно буде працювати, бо мені би хотілося все ж таки прокачатися десь на п'ятий рівень і подивитися, що там на наступному рівні роботи. До речі, ось це людина, яка виграла 1 мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, мені залишилося декілька ящиків, і я нарешті зможу отримати собі другий рівень і подивитися, скільки мені будуть платити на другому рівні. І так, відносимо ящик. 153 гривні. Оце надбавочка, оце чиназис. Ну, як я зрозумів, справді, щоб багато заробляти на новій пошті, треба прям прокачуватись. І так, зараз продам якісь новорічні пакунки і отримую з цього 340 тисяч. Ну, в цілому, слухайте, реально непогано. Зараз просто залутаю на рівному місці 340 тисяч, і у мене вже буде мільйон. І, до речі, на рахунок прокачки, у мене вже четвертий рівень. Гроші прийшли, то зараз, виходить, пакуночки перекинемо людинці. Все, дуже дякую, дочки. Тільки що заробили з вами на easy 349 тисяч. У нас вже на балансі з вами 460 тисяч. Це досить непогано. Так, зараз людинка у мене забере пакунки 13 штучок по 25 тисяч. Я думаю, це досить непогано. 300 тисяч. І все, у мене є гроші. І так раз таки сьогодні у нас X2. Тому можна досить файно попрацювати. І так, ну що, взяв свого каєнчика і зараз я вирушаю на ЦР-ку. Тому що саме зараз я продам 124 пакунка. У мене їх заберуть по 200 тисяч, а це означає, що я отримую трішечки більше, ніж 2 мільйона. Як на мене, це досить файно.
Так, ну що, ось ця людина, яка повинна у мене забрати, тому зараз давайте. І так, мені прийшли гроші, а ну-ка. Да, все, 2,5 мільйона. І передаємо з вами пакунки. І так, зараз я зайшов швиденько на ЦР-ку, бо хочу все ж таки подивитися. Можливо, вже зараз я можу собі придбати якийсь скінчик. У мене на балансі 3 мільйона 300, плюс у мене 700 тисяч на руках. Тобто бюджет у мене зараз 4 мільйона. Тому давайте швиденько подивимося, які скінчики тут продають. І, можливо, якийсь скінчик за 4 мільйона зараз з вами купимо. Так, ну є ось такий скінчик, він коштує 4,5. Я його вчора бачив за 2,5. Можливо, торганюмся трішечки і купимо цей скін. Опачки, дивіться, який скінчик я знайшов. По-перше, є вампір, по-друге, є офісник. Офісник дуже прикольний скінчик, він у мене був на 6-му сервері, можливо, саме його і куплю, де він коштує 2 мільйона. Ай-яй-яй, ось цей скін мені дуже подобається, але він коштує 5,5. Треба буде спробувати сторгуватися і, якщо що, забрати його. І так, ну що, давайте, а ось, Вадік Циган. Вадік, чуєш? А є торг на скін? Ось за 5,5. Чудово! Зараз я куплю той скін за 4 мільйона. І так, все, на балансі у мене рівно 4 мільйона, <laughs> але мені треба зняти ще трішки. І так, мені Олександр Капоне дав 5 тисяч на вхід, <laughs> тому зараз буду купляти скін. І так, ну що, купили скінчик, можливо і дорого, я не знаю ціну на ці скіни, але мені він дуже подобається, тому знімаємо ось цей скін і нарешті виконуємо з вами квест купити собі преміальний скін. <laughs> Дякую, Мейсон. Ну а тепер нарешті можна їхати далі на нову пошту і піднімати собі рівень. Ну і також я вирішив заїхати у Михайлівку для того, щоб продати картоплю. Давайте продамо з вами 22 штуки. Все, і у мене хоча б якісь є гроші. Майже 70 тисяч, так що нормально. І так, ну що, несемо з вами останній ящик і все. Вітаю, ви отримали новий рівень на роботі нової пошти. Пам'ятаєте, я казав, що хочу підняти собі 5-й рівень. Для вас, можливо, пройшло взагалі дуже мало часу, але для мене це вже наступний день. Я витратив 8 годин свого часу для того, щоб прокачати рівень. Але я вкачав трішечки не 5-й рівень, а 10-й рівень нової пошти, щоб повністю подивитися, як працює ця робота. Тому давайте з вами нарешті подивимось. І так, перше, що ми з вами зробимо, це звільнимось, оскільки ось ця робота, а саме вантажник, це для мене було як прокачка. Тобто я переносив ці ящики і дуже швидко качав собі рівень. Давайте з вами попробуємо попрацювати на роботі фасувальника. І так, підходимо з вами ось сюди, і у нас ось така дуже прикольна менюшка. Ось тут у нас є порядок, і ми повинні ось так збирати посилку перед тим, як її виходить поставити, відправити, ну ви поняли. Чікс, все, і ми з вами зібрали. І тепер з вами відносимо її сюди. І так, давайте зберемо ще одну, чікс, і знову відносимо ось цю посилочку. І отримуємо з вами 2200 гривень та 110 досвіда. І так, все, напрацювався я фасувальником. Тепер ми підходимо, звільняємось і нарешті професії перевізник. Все, влаштувалися з вами на роботу. Тепер нам треба з вами взяти якийсь вільний транспорт, заводимось і погнали за причепом. Нарешті, боже, я працюю на машині нової пошти. І так, і тепер нам треба причепити ось цей, виходить, ще один причепчик. Так, все, встаємо І тепер давайте, нам треба підійти і натиснути лівий альт. Опачки, ось така анімація. І наче готово, але виглядає трішечки дивно, окей. Можливо, воно зараз пофікситься. Ну, до речі, я думаю, розробникам треба це передати, або це у мене просто зараз баг, або я не знаю. Тобто у мене наче не до кінця воно, типу, під'єдналося, але, ну, добре. І все, і нарешті ось так можемо з вами їздити, і зараз виходить розвозити посилки. Тому, виходить, вирушаємо. Мені треба їхати цілих 4500 метрів. Юшкін дрин, багато. Але зараз нарешті подивимось, скільки мені буде платити. Причому зараз на сервері X2 я зможу справді дуже файно заробити грошей. Да, єдине, що мені не подобається на ось цій фурі, що вона їде дуже повільно. 76 км на годину. А мені треба їхати за однією посилкою, точніше, щоб її розвести, 4500 метрів, ну вже 3500. Я сподіваюся, що розробники в майбутньому пофіксять ось цей баг, а також зроблять, щоб фура їхала ну хоча б 100 або 120 км на годину. Тоді це вже буде чиназис. І так, ну що, приїхали з вами до першого поштомату, і давайте зараз швиденько, 5 хвилин у мене є чи на? Так, швиденько зараз з вами закинемо сюди посилку. І так, все, ми доставили з вами першу посилку, і треба ще 4. І так, куди мені треба їхати? Ну йопту цицьку мать! Мені треба 5700 метрів їхати зі швидкістю 80 км на годину. Я думав, що я доїду, чесно. Але ця фура не може тут проїхати. Ви знаєте, у мене наче було якесь чувство, що мені не треба сюди їхати, бо ця фура тут просто не проїде. Так воно і є, ця фура тут не може проїхати. Боже, і що мені тепер робити? Ну я думаю, якийсь тут проїзд є, трішечки по НРД, я за це вибачаюся дуже. Давайте потихенечку якось я буду старатися тут заїхати, проїхати. Просто фура вообще не їде. Ну давай, ну давай! У мене є можливість проїхати лише так, сподіваюсь, мене зараз не відкинуть. Тому давайте зараз обережно з вами ось так проїдемо. І так ось тут зможемо на швидкості. Нормально. Все, фух. Я можу їхати далі. Нарешті, цей момент настав. Зараз я буду розгружати останню посилку. В сенсі, вирушаю на місце завантаження посилок. Дайте мені гроші, я звільнюсь. Я заспавню тачку і поїду на своїй машині. Алло! Окей, ми з вами розвантажили останню посилку, і тепер мені треба поїхати та, виходить, мабуть, здати цей причеп. Після чого нарешті мені дадуть гроші. Я на це дуже сподіваюсь. Я не зможу сюди заїхати, серйозно? Бо зараз просто <laughs> подивіться на цю швидкість. Обалдеть. Я боюсь газ відпустити, щоб взагалі, типу, не скатитися назад. О, мені здається, швидкість збільшується, да? Вже 2 кілометри на годину їду, нічого себе. Боже мій, нарешті. І так, нарешті ми з вами під'їжджаємо до бази нової пошти. І зараз закінчимо з вами зміну. І так, під'їжджаємо, натиснули з вами лівий альт і чекаємо, поки відчепиться ось цей причеп. І я отримав 176 тисяч гривень і 2200 досвіда. Мені треба знову їхати 4000 метрів, я не хочу. В цілому досить непогано, гроші даються одразу на руки, тобто нам не треба очікувати, поки прийде пейдей, це досить зручно. Робота дуже прикольно, це щось новеньке, але є свої мінуси. Як я і казав, це швидкість фури. А так в цілому досить потужно, і зараз я буду біжати, щоб забрати свою машину.